Вітаннячко, друзі! Славко Yevchenko на зв'язку. Як скачати UKRAINE GTA 5? Зараз я вам розповім, покажу. А поки що ви можете ввести мій реферальний код, так як промики ще недоступні, тому OCWRK наді мною промокод. Вводьте, натискаємо кнопочку М, промо, активація, OCWRK, пишемо, написали, 24 години відіграли, отримали 10 тисяч валюти. Тому, будь ласочка, приєднуйтесь, не затримую. Поїхали качати UKRAINE GTA 5. Ну і перше, що ми маємо зробити, це зайти на офіційний сайт UKRAINE GTA 5. Посилання на нього залишив під відео. Натискаємо, заходимо і бачимо, друзі, UKRAINE GTA 5. Обирай свою роль. Кнопочка «Розпочати гру». Ми натискаємо сюди. Натиснули. Далі у нас є «Розпочніть гру просто». Бачимо, чи є ліцензія GTA 5 у вас. Ви можете її мати з Epic Games, Steam або ж Rockstar Launcher. Рекомендую всім користуватися саме Steam, тому що там немає взагалі ніяких проблем. Можна додатково ставити графіку, можна різні модифікації ставити, щоб у вас гра була іще крутіше. У вас є GTA 5 ліцензія. Тиснемо так, хочу розпочати гру. Далі, де обирай свій шлях. У нас є два варіанти. Перше, друзі, завантажте наш лаунчер. Лаунчер виглядає ось так, UKRAINE GTA MTA, також є, друзі, у нас UKRAINE GTA 5. Тобто, ось тут, бачите, пише в розробці. Це все скоро буде зроблено. І також, якщо ми будемо користуватися офіційним лаунчером від UKRAINE GTA, у нас буде, дивіться, позачерговий вхід на сервер, подвійний XP кожен payday, 10% до зарплати на початкових роботах, Silver VIP на 3 дні і так далі. Або ж ми можемо просто користуватися напряму Rage MP. От в даний момент часу ми можемо тільки через нього запуститись. Посилання на Rage MP я теж залишаю під відео, будь ласка, натискайте. У нас є кнопочка «Скачати Rage Multiplayer». Ми натискаємо його. Пройшло завантаження, ось тут скачали, друзі. Отак виглядає Rage MP в даний момент часу, друзі. Можемо в пошуку знайти UKRAINE GTA 5, ось тут він. Натискаємо так само на цю кнопочку, і у вас іде підвантаження ресурсів серверу. Якщо ви не знайдете UKRAINE GTA 5 у пошуку всіх серверів, я залишу для вас посилання під відео, ми копіюємо його, так само заходимо в Rage Multiplayer і бачимо, ось тут зверху у нас є така кнопочка, ось тут. Ми натискаємо на сюди і от сюди вводимо, так, ось це посилання. 22005 окремо, а от все, що є до двокрапки, це сюди. Будь ласка, ввели і натиснули «Підключитися». Підключилися, якщо у вас все чітко, все файно. Якщо у вас буде перше завантаження саме в Rage MP, там буде завантаження ресурсів. Далі це все, ну, хвилин хай 10 перший запуск, це залежить від вашого інтернету. Але в кого гігабітний інтернет, то десь хвилинчок за 7, за 8 все завантажиться, і будемо зараз залітати. Вже побачимося, друзі, з вами, коли гра запуститься. Оп!
Все, друзі, авторизація. Вибираємо далі свого персонажа або ж створюємо його і натискаємо "Розпочати гру". Стартову точку умовно вибираємо. І все, друзі, ми з вами перебуваємо в UKRAINE GTA 5.
Да, можна, можна.
Чуємо, як тут уже он. Так, хлопці розмовляють, хтось бігає з поліцією, хтось уже прям військовий якийсь. Коли увійшли, одразу, друзі, кнопочку М натискаємо англійську і бачимо промокод. От сюди, друзі, OCWRK можемо ввести. Натискаємо "Активувати промо" і пишемо OCWRK. Підтвердили, відіграли 24 години, отримали 10 тисяч віртуальної валюти. Також зараз діє на сервері X2, можете так задонатити і вже купити собі класну тачку, класну, не знаю, бляха, бізнес, можливо, хтось купить, в залежності від того, скільки ви задонатите. От такі от справи. Якщо все у вас вийшло, радий за вас. Зустрінемось вже на просторах UKRAINE GTA 5. Якщо щось не вийшло, пишіть ваші помилки під відео. Чим можу, допоможу. Чим що знатиму, теж допоможу. Якщо ж ні, перенаправлю вас в технічну підтримку UKRAINE GTA 5. Вам точно там допоможуть. Дякую. Сподіваюся, це відео було для вас корисне. На зв'язку Славко yevchenko. Побачимось в UKRAINE GTA 5. Бау!